13 вересня 1970 року в Чернівцях вперше на всю Україну зазвучали його пісні. Здавалося, що для молодого 21-літнього хлопця Володі Івасюка це лише початок творчого злету, лише початок великого зоряного шляху. Але з високості часу все виглядає зовсім не так. Хто міг би тоді уявити, що від того самого дня доля наміряла Володі лише 9 років життя, і що це був початок дороги випробувань. А було їх за ці короткі 9 років стільки, що вистачило б і на довгий вік. 22 травня 1979 року за його труною йшли тисячі людей, друзі, просто знайомі, і ті, хто при житті його ніколи не бачив, але не міг не прийти. Для всіх них це теж було випробування. Для батьків на мужність, для друзів на щирість. Для людей це було випробування чесністю, а для його пісень – випробування вічністю.
Кроки і забрали спокій, ти від мене йдеш в осінню ніч.
Смерть стала випробуванням і для нього самого. Хоча ні. Це радше випробування для нас, живих, відділених від нього стіною часу. Адже досі нічого не знаємо про останні дні його життя. Навіть не знаємо точно день, коли він полишив цей світ. Від 24 квітня 3 тижні пошуків. І нарешті висновок слідства, як клеймо, самогубство. Цей вирок і досі лишається офіційним і ніким не спростованим. Однак відразу після смерті люди шепотілися про вбивство за гроші, уява малювала шалені суми гонорарів, здирництво з боку комсомольських чиновників і корумпованої партійної верхівки, а тисячі людей прийшли на Личаківський цвинтар із одним переконанням – це політична розправа, публічна страта української пісні. Що було насправді? У таких випадках люди кажуть: час розсудить, час покаже. Не розсудив і не показав.
Луною йду я І плине час білим птахом чисто голові. Чому це нас роз'єднала тиха далечінь? Скажи, чому на моїх вустах є тінь журби, луну одну залишив я.
Так не може бути, щоб скільки часу минуло після смерті, і ми нічого не знаємо. Ми знаємо навіть значно менше, ніж знав, наприклад, 10 років тому. Я не раз запитував Михайла Григоровича, батька Володі, чи не час пролити світло на смерть Володі. Він дивився мені у вічі і казав: Мирославе, ще не час. Та пішов Михайло Григорович з цього життя, і той час втратив сенс для цього питання.
Насправді час не втратив сенс. Потрібно лише захотіти торкнутися і відчути тепло і дихання тієї, може й тяжкої, але такої сонячної епохи, епохи його молодості. Отже, 13 вересня 1970 року, по-літньому сонячний ранок, поодинокі перехожі, театральний майдан. Готувалася зйомка телепередачі «Камертон доброго настрою», що мала йти в прямому ефірі на всю Україну. Свої пісні мав виконувати нікому тоді ще невідомий студент медичного інституту Володя Івасюк в парі з молодою викладачкою музики Оленою Кузнєцовою.
Тут, наверное, какая-то прекрасная аура на этой площади. Поэтому, когда мы только собрались, готовились к концерту, никто же не знал, что на театральной площади будет камертон веселого настрою. И когда зазвучало первое, значит, позывные, то люди кругом, везде, из всех окон, вся театральная площадь была битком набита зрителями. Но самое главное, это было уже когда на концерте надо было передать образ музыкальный. Это образ чистой любви, молодости, чистоты. Но мы не играли в то время. Мы просто это чувствовали. Мы были влюблены в друг друга. Мы держали крепко друг друга за руки, смотрели в глаза. И это не было наигранность. Это действительно была Червона рута.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Правда, не обійшлося без курйозу. Режисер тієї передачі Василь Стріхович відразу після ефіру отримав догану за те, що замість ідейно вивірених творів, поданих членами спілки композиторів, поставив якусь безідейну самодіяльність.
Поспішили, бо наступного дня з Києва прийшла подяка, і місцевому керівництву довелося змінити гнів на милість.
Коли була літучка в Києві і нашу пролетарі попередали, що прекрасна програма, то Андрій Федорович Москаленко зняв догану і дав нам грамоту.
Треба сказати, що Володя спочатку з'явився на студії не сам, а його творчість з'явилася. Мила моя, люба моя, я піду в далекі гори і так далі. Через короткий час у Чернівцях можна було чути, як ідуть у місті і співають Володину пісню. Це дуже важливо.
Справжня слава прийде до Володі за кілька місяців. Буквально в перші дні Нового року «Червона рута» перемагає на першому всесоюзному фестивалі «Пісня 71». На заключному концерті в Останкіно вона звучить на весь Радянський Союз у супроводі естрадно-симфонічного оркестру під керівництвом Силантьєва.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода,
Зверніть увагу, Володимир Івасюк одягнений не в сценічний костюм. Пісню мали виконувати молоді солісти «Смерічки» Василь Зінкевич і Назарій Яремчук. Але в останню мить керівник «Смерічки» Левко Дутківський попросив Володю підтримати хлопців, у яких не було музичної освіти і професійного досвіду співати в супроводі симфонічного оркестру.
Я навчаюся в Ліпецькому інституті іноземних мов, це Центральна Росія. І раптом включаю телевізор, і йде пісня 71, і об'являють: «Червона рута, ансамбль «Смерічка», місто Вижниця, Чернівецька область». Опа! Я так і сіла, думаю, ну нічого собі, земляки наші. Це було для мене, ну, я знаю, найкращий подарунок новорічний, мабуть. І я в цей час навіть собі не уявляю, що через рік я буду так само з цим ансамблем співати у Москві на пісні 72.
Згодом «Червону руту» надрукує тижневик «Україна». Буквально за кілька тижнів її заспіває вся країна. І пісня розлетиться мільйонами платівок по всьому світі.
Найбільше мені запам'яталося це похвала Силантьєва Володі.
Коли він сказав, що такий юний, такий молодий, такий потужний.
Тепер усім хотілося знати, який він, автор такої пісні. Журнали, газети, телебачення. На жаль, телепередачі тоді йшли в прямому ефірі і майже нічого не збереглося. Тим цінніші ці унікальні архівні кадри, де Володя сам оповідає про свою творчість. Репортери знайшли його в Карпатах того ж 1971 року на зйомках музичного фільму.
Музикою я почав займатися з 5 років. Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. Ну, у всякому разі, коли я чув народну пісню, щось мене хвилювало. Якось мені пощастило познайомитись із прекрасним хлопцем, моїм теперішнім добрим товаришем Левком Дудковським, керівником ансамблю «Смерічка». Він любить народну пісню, він її прекрасно знає. І взагалі в своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників.
Зауважте, Володя багато говорить про своїх друзів, свій край, про музику, але мало про себе. Це риса характеру, яку багато хто потім буде помічати і підкреслювати.
Ми бачимо, що це ціла епоха. І в той час, коли він з'явився з його абсолютно як вихор з піснею «Червона рута», так, це був шлягер, який тепер є візитною карткою для українців. Так як, знаєте, є пісня «Бесаме Мучо», є «Happy Birthday», так для українців «Червона рута». Тобто він якби був компроміс між традиційною українською піснею до новітньої. Але очевидно, що він мав ту особливість генію, що він завжди відчував українську сутність. І коли він одночасно був молодою, модерною людиною, яка відчувала епоху, ну, це був час Бітлз. Ми всі захоплювалися Бітлз. Але він в душі своїй ніколи не відривався від свого українського кореня і від пульсу українського. І що було нового в його піснях? Я думаю, що він надав українській пісні драйву, те, що зараз називається драйв. Це вже був ритм, який заводив.
Всі ми знали і, сказати, виховувалися, звичайно, і на двох кольорах, на рушнику, сказати, на все інше, але все-таки нашою музикою і на Україні, і в Білорусі, і в Росії все-таки основою був Бітлз.
Ми вважали, що ця музика, Бітлз, це музика, яка нарешті поєднає всю молодь світу.
Це дивовижне явище, яке сталося саме в ті 70-ті роки, коли одна з найменших областей, невеличке місто Чернівці, раптом стали столицею української естради. І воно дуже пізно приєдналося, на щастя, для культури до Радянського Союзу.
4,5 миллиона граждан Западной Украины, освобожденные великим советским народом от гнета капиталистов и помещиков, просим вас, наш великий друг и учитель, товарищ Сталин, просим Верховный Совет Союза СССР принять нас в семью советских народов и включить Западную Украину в состав Украинской Советской Социалистической Республики. 2 августа 1940 года в состав Украинской Советской Социалистической Республики были включены Северная Буковина и уезды Хотинской, Аккерманской и Измаильской.
В цьому регіоні всі річки створили оце море. Там можна було почути на весіллях, на інших там святах мелос різних народів. Це народи були, які були ближче до Європи. І, мабуть, не випадково, що саме Чернівці, оце маленьке місто, синтезували все, що було і своє, і поєднали з європейським, і такий стався вибух талантів. Володя не міг би з'явитися, на мій погляд, якби він народився в Києві. Ну, він з'явився би, але такого Івасюка б не було.
Хоча на той час у більшості мешканців найщасливішої країни виробилося дві правди. Одна для безкінечних демонстрацій, мітингів і партзборів, а друга для родини і близьких друзів. Саме таку правду знав Володя Івасюк. Знав, що його родина, ніби звичайного сільського вчителя, була далеко не радянською. І в родині береглися такі не радянські, а просто людські порядки.
Батько планував бути студентом Сорбони, але в той час почався набір в армію румунську для участі у Другій світовій війні. І батько спробує переходити кордон коло Снятина. І там його забирають, там вже були радянські війська, у Сибір. І там він до 46-го року.
Мама казала, що тато років 15 спокійно не міг спати. Йому снилися ці жахи, все. А потім тато, якщо і розповідав, то дуже дозовано. Але ми виросли в цьому відношенні не невігласами. Ми знали, що таке голод на великій Україні, ми знали, що таке репресії, і знали, що таке приєднання Західної України до Радянського Союзу.
Для них Родина построила десятки тысяч школ, университетов, институтов.
Радянська влада дбала про освіту, тому і потрібно було самим давати дітям справжню культуру, а не лише ту, що затверджена вказівками міністерств і ЦК.
У нас була няня Магдалена Порфирівна Колотилюк, яку ми ласкаво кликали Міля. Вона у нас в сім'ї була з 2 місяців від народження Володі. І прожила вона нас 45 років. То була, ви знаєте, мабуть, як нам друга мама, яка вміла море казок і цікавих пісень розповісти. Для того, щоб забавити дітей, це вона вміла розкішно робити.
Можливо, саме няня і прищепила маленькому Володі любов до справжнього мистецтва. І, можливо, саме їй Володя завдячував за перші мелодії колискових. Ця музична школа була відкрита завдяки батькові, куди він за ручку приводив маленького Володю зі скрипкою і де прозвучали перші акорди, які стали знаковими в житті. Далі була середня школа, інші принципи, інше суспільство, інші випробування. Але Володя ріс не за радянськими принципами, а швидше за родинними, як і в більшості тодішніх сімей. Може, саме це і привело його в житті.